вісімнадцяте травня. Зараз ми в верхньому точці. Тут у нас мороз не зацепив. Тут у нас все красиво. І чим нижче туди буду опускатися, там, звісно, буде хужа ситуація. Я думаю, що я сьогодні туди не, ну, це відео не дойду, просто покажу, яка могла бути ситуація по всьому саду, якби мороз не зацепив. Це така ситуація. Тут, де мороза не було. Цей рік сад цвів дуже гарно, тільки деякі сорта. Там речів і моді, не скажу, що краще, ніж завжди. А зараз дуже добре видно скільки, бо через тиждень-два листя буде більшать і яблучка почнуть потихеньку нахилятися. Тоді приходиш, дивишся, вроді би не так багато. Ось тут поодинокі груші, теж все нормально. Це перші грушки, які були посаджені в цьому саду. Як садили в тому саду груші, посадили сюди просто, щоб було подивитися, як вони тут і ростимуть. І подивитися, не тільки подивитися, а й щоб попробували робочі саду. Цей сорт конкретно буде, звісно, під сік, то тут проріджування може практично і не буде, а якщо і буде, то мінімальне прорідження буде. Тому що, ну, ще цього сорта є така особливість, він скидає трохи. Ось зараз ми побачимо, він трохи ще скине. Ну та всі сорта в червні скидають. Ну, тут, де приморозок не зачепив, то ситуація, звісно, суперова. Це грушка. На цій грушці, звісно, не так багато. Все одно. О, ще опять грушка. Здається, тридцять груш було посаджено в цьому першому кварталі. О, тут аж три в цьому рядку. Ті, що були пропавші. Ну, звісно, калібр не дуже великий. Це вижниця. Ну, а по яблуні. О, може туди буде краще видно.
Скоро будемо робити операції літні. Оці, що пішли вгору, їх будемо всі виламувати. Цю, кстати, треба було зимою виламати. Оставлятимемо більш пологі гілки. От такого плану. Отаку сильну вбираємо. Ось гілочка залишається. Це ось на цьому тижні вже, я думаю, ми почнемо робити ці операції, тому що якщо їх от залишать, вони роблять непродувну крону. От нижню оставимо, верхню убираємо. Вгору пішла, убираємо, ось просипається дрібна, вона буде на заміщення. Ось так само гілка пішла, суперовий кут, все нормально. І ось гілка пішла вгору. Ця гілка нам не потрібна. Начнемо робити із цього квартала. Тут у нас і так яблук хвата, то есть навіть якщо якийсь невеликий стрес вона получить, то це нам тільки плюс, менше прийдеться скидати. Ну, ми, я ж кажу, тут дуже скидати не будемо. Це більше на сік орієнтоване яблуко. Ренора, Ревена, Реанда. Тут три сорта в мене. То вони орієнтовані на сік. Виходимо ми зліва Симиренка. Ну, а по Симиренки я боюсь, що буде от приморозка навіть містами, особливо там внизу. Я думаю, там будуть навіть перетяжечки, мабуть, колись таке було, як приморозок сильний пройшов, то тут біля хвостика, на Айдареді, на Симиренки перетяжечки, вони дуже на це бояться. Лігол. Ну, я ж кажу, якби весь сад був у такому стані, то ситуація непогана. А звичайно, ця клітка теж ще більш-менш, а той угол низ, там, звісно, ситуація дуже-дуже. Це по ліголу, бачите, спрацювали гіберулінами, щоб витягнути яблука. Так само і по голдену спрацювали гіберулінами, щоб зробити яблуко не кругле, а більш довше. Кажуть, є попит на таке яблуко.